Вітаю, шановні! Сьогодні ми поговоримо про подію, досить важливу з точки зору соціально-культурної. Це захід, присвячений садибі Святополка-Мирських в Люботині, наразі занедбаній історичній пам'ятці дев'ятнадцятого сторіччя. Громадська організація «Трубадури» спільно з мистецьким простором «Внутрішність» проведуть екскурсію цією місциною, закохають у атмосферу музичною ходою через яблуневий сад і не тільки. Сьогодні ми поговоримо з організаторками цієї події Євсевією та Катериною і дізнаємось більше як про них самих, так і про деталі заходу. Дуже цікаво, перш за все, почути, в чому сутність та яка мета ваших проєктів. Так би мовити, розкажіть про себе. Почнемо з трубадурів, навіює чимось поетичним та мистецьким. Розкажіть про вас детальніше.
Всім привіт! Мене звати Євсевія Зякіна, я є співзасновницею разом з Юрієм Рассохою громадської організації «Трубадури». Це громадська організація, яка займається мистецькими практиками. Ну, така назва, перш за все, тому що ця організація була створена під час повномасштабного вторгнення, коли я жила у Львові, тобто я евакуювалася з Харкова, і це було, було певне почуття того, як відчувається переселенський досвід і якесь бажання робити щось класне для України. З останніх наших проєктів це подкаст про українську літературу. Він вийде впродовж двох місяців. Та виставка про Харків в французькому місті Ліль. Ми досліджували почуття дому, і це виявилася виставка про рослини, про сковороду, який блукає харківським метрополітеном, та про, про доторк.
Катерино, ваша черга, ваша внутрішність. Вочевидь, це про розкриття внутрішньої творчої ланки людей. Чи за цим простором приховується щось більше?
Внутрішність, в першу чергу, це про децентралізацію мистецтва. Що це значить? Ми переносимо мистецтво з великих міст у звичайний гараж біля дому. В нашому випадку ми переносимо мистецькі практики, які є за тридцять кілометрів від нас у місті Харкові, у Люботин, у те звичне середовище, в якому мешкають звичайні люди. Чому це важливо? Бо мистецтво – це мова, якою можна думати, якою можна спілкуватися і, найголовніше, якою можна вирішувати проблеми, які тебе оточують. Тобто ми прагнемо надати ті можливості, те спілкування, яке є у Харкові, у великих інших містах, тут просто людям, які цікаво саморозвиватися, яким цікаво пізнавати себе та наповнюватися новими сенсами. А зараз, коли йде викорінення всього російського з нашого життя, на місці цього з'являється пустка. Важливо, аби люди мали доступ до різноманітних варіантів, чим заповнити цю пустку, що поставити на те місце, де раніше існували якісь звичні практики, вподобання, якісь речі, які е, були прийнятними у минулому, а зараз е, від яких ми прагнемо відмежуватися. Тому внутрішність, вона про діалог із самим собою, вона про перевідкриття себе, про розуміння того, куди рухатися далі, до чого ми прагнемо і як ми цього прагнемо, власне, таким чином. А також, звісно, ми є платформою для самовираження людей. Ми допомагаємо тим, хто створює мистецтво, презентувати його, а тим, хто хоче дізнатися більше, комфортні умови для того, аби повзаємодіяти з ним. Ми об'єднуємо, зокрема, людей з Люботина, тобто митців, які живуть тут, які ходять по тим самим вулицям, що й всі інші, але які е, бачать цей світ інакше з точки зору, знову ж таки, мистецтва і хочуть поділитися цим всім з іншими людьми. Ми прагнемо, аби в нашому просторі був такий у людей діалог із самими собою, аби люди пізнавали себе і відкривали у собі нові такі можливості. І мистецтво, воно не було, знаєте, таким віддаленим, таким чимось недоступним, а було просто якоюсь більш зрозумілою складовою життя, яку можна використовувати, знову ж таки, для пізнання цього світу та для вирішення проблем, які є навколо тебе.
Врешті, ваша спільна подія, ваш витвір. Вважаю, це важливий соціально-культурний івент, спрямований на висвітлення історичної спадщини Харківщини, Люботину зокрема. Чому ваш вибір пав саме на цю садибу і що буде входити в рамки цього івенту?
Чому вибір пав саме на цю садибу? Тому що для мене особисто це а, нова, нова знахідка. Тобто, якщо там, наприклад, про Шарівку, про Шарівку, про палац в Старому Мерчику я вже чула, я туди їздила, то цю садибу я побачила випадково на карті, коли проїжджала на потязі Люботин. До речі, <laughs> позначки на карті працюють. <laughs> Я особисто постійно, коли кудись їду, передивляюся, що там є такого цікавого і занедбаного. Ось, ну і тому так, тобто ця садиба, тому що це для мене щось супер нове і недосліджене. Я дуже люблю навчатися, але мені для того, щоб навчатися, треба бути активною учасницею того, що я досліджую, ось тому, власне, буде івент в цій садибі. А, ну, ще, насправді, це було викликано якимись досить практичними переживаннями, тому що до Люботина відносно легко дістатися, ну, тобто неподалік залізниця, багато автобусів, це досить велике місто для облас... ну, да, це досить велике місто. Ось, і я подумала, що для проєкту, який робиться виключно на волонтерських засадах, це буде, це буде легше просто зібрати людей в цю садибу. Що буде входити в рамки цього івенту? В рамки цього івенту буде входити екскурсія біля садиби. Ми взагалі не плануємо заходити всередину, тому що там небезпечно, і ми не хочемо наражати людей на небезпеку. Буде екскурсія, буде міні-театральний воркшоп, музична хода через яблуневий сад, презентація робіт для зіну. Про журнал. Зін буде присвячений журналу, який видавав один із власників цієї садиби, Василь Маслович. А, та ось буде презентація робіт та плейбек-перформанс.
Якщо копнути більш глибше, можете поділитися, чим особисто для вас є ця подія? І, що цікаво, якою ви бачите її в очах аудиторії? Адже, ймовірно, там буде як молода, так і більш доросла аудиторії, і різні вікові категорії можуть по-різному сприймати сенс цього всього дійства.
Особисто для мене день із садибою Святополк-Мирських є перевідкриттям власної історії, бо багато людей не знає насправді, наскільки цікавою, наскільки є багатою історія цієї садиби і людей, які з нею пов'язані. Ми прагнемо зацікавити як молоде покоління, так і покоління більш старших людей до того, як можна працювати зі своєю спадщиною і що вона може тобі дати вже зараз. Тобто стерти оцю відстань в двісті років події е, яких ми будемо розглядати на нашому заході, і зробити до себе ближчими цю всю спадщину, ці всі історії цих всіх людей, і побачити, що ця історія, вона доступна для кожного, і ми маємо це цінувати, поки вона остаточно не зникла, адже садиба Святополк-Мирських, вона в, у вкрай занедбаному стані, і ми розуміємо, що хоч ми і привернемо увагу е, людей до цієї садиби, проте на реставрацію, на реконструкцію, власне, відбудову е, цього приміщення потрібно набагато-набагато більше ресурсів. І наша головна мета – це посіяти ось це зерно е, інтересу до цього всього, до цієї історії, і підвищити рівень відповідальності за те, що є у нас, за те, що ми маємо цінувати і оберігати, бо насправді в один момент може зникнути взагалі без сліду. І в рамках цієї події ми також хочемо об'єднати людей, ми хочемо їм показати, що поруч є однодумці, що поруч є цікаві люди, і можна, не виходячи, умовно кажучи, з дому, знайти когось, з ким ти насправді маєш багато спільного і з яким можна творити дійсно цікаві речі. Ось. А стосовно аудиторії, так, ми розуміємо, що прийде аудиторія різного віку, це можуть бути і підлітки, і діти, і дорослі люди, і люди більш старшого віку, тому ми будемо робити цю подію універсальною, аби вона була цікава кожному, аби кожен зміг знайти для себе щось цікаве і запам'ятати цей день як сонячний, як класний день літа у двадцять четвертому році.
І наостанок поділіться планами щодо майбутніх ваших проєктів, івентів, можете прорекламувати себе.
Я зараз монтую подкаст про українську літературу, його можна буде подивитися десь починаючи з жовтня. А, ось, і підписуйтесь на аккаунт Трубадурів.
Наш простір, внутрішність, він зачиняється тридцять першого серпня. А це було закладено ще на початку, тобто ми історія одного літа, ми розпочали свою роботу першого червня і закінчимо її тридцять першого серпня. Ми хотіли прожити таке літнє маленьке життя у великому житті, спробувати е, порухати людей в Люботині. Нам це вдалося. Ми е, є впізнаваними, ми є цікавими і ми є дійсно дієвими у цьому місті. Проте літо завершується, і ми завершуємо свою діяльність також. На наступний рік є бажання продовжувати, але будемо дивитися, яким буде життя далі, <laughs> яким у нас, якими у нас будуть умови. Проте в будь-якому випадку хочемо продовжувати діяльність онлайн, тож слідкуйте, будь ласка, за нашими анонсами на інстаграм-сторінці «Внутрішність». Ми будемо інформувати вас про все цікаве. А зараз з того, що доступне, окрім цієї події, ви можете до тридцять першого серпня подивитися кіно, яке було у нас показане в рамках нашого фестивалю короткометражного кіно. А також ви можете завітати до нас на нашу останню подію тридцять першого серпня на закриття нашого простору на психоделічний панк-рок-концерт. Тож запрошуємо вам, вас провести вихідні, останні вихідні цього літа двадцять п'ятого серпня в Люботин та тридцять першого серпня також в Люботин. Дякую дуже за запрошення, дякую дуже за увагу до нашої діяльності. Сподіваюся на плідну співпрацю, сподіваюся, що ми зможемо з вами ще сконтактувати. Рада була знайомству та гарного дня.
Що ж, щиро дякую за розмову, за деталі наступаючого івенту і щиро радію тому, що такі події організовуються, знаходять свою аудиторію і шкодую, що сам не зможу її відвідати. Однак наших любих слухачів закликатиму зареєструватися на цю подію за посиланням під цим відео. І не зволікайте, адже кількість місць обмежена. Дякую вам за розмову, глядачам за перегляд і бажаю успішного проведення заходу. Цей подкаст створено для мережі місцевих медіа «Громада Груп». Слухайте більше цікавих оповідей та інтерв'ю та читайте актуальні новини на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі під відео. Дякую за увагу!